Усім привіт! Весна перетворилася на літо. Перші числа червня. Як завжди в таку пору спека та посуха. Навіть зайці прибігають на город за соковитою рослинністю. Дуже їм подобається солодка кукурудза. Ні, качанів, звісно, ще немає, але у зайців свої заячі смаки. І ось в таку пору при температурі близько 30 ніхто не думає про гриби, а дарма. Саме в міжсезоння можна назбирати як весняних, так і суто літніх екземплярів. Ось хоча б всім відомі підвишні або рядовка травнева. Літо літом, але ж гриби неграмотні, у них календарів немає. Були б плодові дерева та хоча б якась волога. Звісно, після теплого травня трава стоїть така, що багато грибів в ній не назбираєш. Але якщо уважно придивитися та не дуже швидко бігати по саду від комарів та оводів, завжди на пательню другу грибів знайдеться. До речі, є молоденькі екземпляри. Або ось під старими вишнями. Тут і старі перерощі, і середні, і зовсім молоденькі. Як кажуть, були вишні, а підвишні будуть. Хоча я згодна, рядовка травнева в червні – це вже вчорашній день. У теплих вологих лісах в перших числах цього місяця, одразу після відцвітання акації та початку дозрівання перших ягід полуниць, під молодими дубами повинні починати з'являтися перші красені наших лісів. Найближчі родичі наших білих грибів – дубовики. Тож дивимося уважно. Все в природі маскується, щоб його не помітили. Якщо мати гострий зір та добрий слух, можна побачити не тільки гриби. Двосекундна зустріч, хоча, звісно, звір за мною спостерігав набагато довше. Самець сарни європейської промайнув, наче привід. З іншої сторони дерев вже нікого немає. Якщо камера нічого не зафіксувала, то у мене будуть великі сумніви щодо зустрічі. Ну, а ми продовжуємо вперто шукати дубовики. Їм вже час і по головним прикметам теж.
Одна з них – червоніючі ягоди соковитої полуниці. Люди бояться вживати дубовики в їжу, і я розповім чому. Справа в тім, що в цих грибах є схожі речовини із тими, що містяться в гнойовиках, і тому вони несумісні з алкоголем. Ось і перший дубовик. Зараз краще його покажу. Оскільки в радянській літературі більшість статей писалися росіянами, і, звісно, таку страшну ваду, як несумісність із спиртним, вони не могли грибам пробачити. Тільки в Росії ці гриби вважаються отруйними та, безумовно, шкідливими. Про це навіть написано Аксаковим у 19 сторіччі. Ну а весь інший світ вважає дубовик одним з найсмачніших грибів на рівні з білим. Процес пішов. Тож чекаємо на перші зливи і збираємося на природу по смачнющі дубовики. Застерігаю, не плутайте їх з піддубнями. Ну а нас ще попереду чекають цікаві походи та подорожі за духм'яними травами, чебрецем, душицею та іншими. Якщо вас цікавить такий контент, дайте знати в коментарях. Я неодмінно поділюся з вами відео походів. Любіть природу, збирайте гриби та будьте здорові!